Добрий день, милі хлопчики й дівчатка. Я вихователь Юлія Іванівна. І цього року ми разом будемо досліджувати дивовижний світ природи. У нас попереду багато захоплюючих занять, де ми будемо пізнавати світ природи навколо нас. Я впевнена, що нам буде весело і цікаво разом. Чи готові ви до знайомства та нових пригод? Тоді розпочнемо наше спільне навчання. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала гостя, яка теж дуже хоче з вами познайомитися і подружитися. Це Аліса, і вона хоче вам розповісти про себе.
Привіт! Мене звуть Аліса. Мені 5 років. У мене є тато Сергій, мама Катя та молодший брат Міша. Ще в нашій сім'ї є домашній улюбленець, котик Макс. Зараз я живу зі своєю сім'єю у місті Одеса. Мені дуже подобається малювати та складати пазли. Друзі, а тепер я буду чекати відеорозповіді від вас. Мені вже так цікаво побачити ваші відеознайомства і почути розповіді про вас, мої друзі. Використовуйте мої малюнки-підказки.
Дітки, а зараз виконаємо веселу руханку і наповнимося бадьорістю.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Любі мої хлопчики і дівчатка, а ви багато маєте друзів? Ось і у нашої гості, Аліси, теж їх дуже багато. І кожен з її друзів має своє улюблене заняття. Тож пропоную вам, мої хороші, за підказками Аліси знайти, хто саме її друзі, і познайомитися з ними.
Моя подружка Аліса полюбляє малювати. Знайди Алісу, якщо у неї темне волосся, червоне взуття і одягнена вона у сукню. Мій друг Андрій чудово грає у футбол. В нього темне волосся. Він одягнений не в шорти, але полюбляє одягати на тренування червону футболку. Таня найбільше любить кататися на велосипеді. Вона завжди катається в шоломі. Її велосипед рожевого кольору, а шолом ні. Настя обожнює співати. Вона одягнена у сукню. У неї світле, довге волосся.
А мій друг Костя полюбляє читати книги. В нього світле волосся, і він не носить окуляри. У моєї подружки Ані улюблене заняття – це катання на самокаті. В неї шолом і самокат одного кольору, і вона має темне довге волосся. Ось і мої друзі під час виконання своїх улюблених занять.
Дітки, а які ваші улюблені заняття? Ой, погляньте, з вами познайомитися завітали навіть деякі тваринки. Давайте за їх тінню відгадаємо, хто ж саме. Мої розумнички, ось і завершується наше заняття. Наступного разу на нас чекають нові пригоди та веселі моменти разом. До наступної зустрічі!